У вересні 38-го року прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен двічі з інтервалом у тиждень зустрічається з Гітлером. Фюрер спочатку вимагає самовизначення для судетських німців, але за 7 днів висуває ультиматум – негайна передача усього регіону, інакше війна. Є дуже показова деталь про ті перемовини. Під час першої зустрічі Гітлер заявив, що доб'ється повернення 3 мільйонів судетських німців до Райху навіть ціною війни. Чемберлен уточнив, чи задовольнить фюрера, якщо ті 3 мільйони німців зараз приєднаються до Райху, і чи Гітлер після цього більше нічого не захоче. Конкретної відповіді Чемберлен не отримав. Фюрер сказав, що Чехословаччина все одно розвалиться, адже інші національності – поляки, угорці, українці, словаки – підуть слідом за судетськими німцями. 19 вересня посли Британії та Франції передали президенту Чехословаччини Бенешу вимогу своїх урядів вивести війська із зони конфлікту і передати Німеччині усі землі, де більшість жителів – судетські німці. Республіка мала це зробити нібито для власного ж блага. На голови чехословаків вилили відро крижаної води. Так описує ті події історик Маєвський у своїй книзі «Коли спалахне війна». Жодних ілюзій, панове. Таким був висновок із промови. Ваша справа не варта того, щоб за неї гинули британці. 29 вересня у Празі, у резиденції президента республіки, військові закликають Едварда Бенеша не віддавати території без бою. У декого з них на очі виступили сльози. Армія хоче і буде боротися, переконували вони. Бенеш з розумінням поставився до вимог офіцерів, однак зауважив, що є не лише верховним головнокомандувачем, а й політичним лідером усієї нації. Було б нерозважливо з мого боку, якби я хотів у цей момент повести націю на різанину у війні за умови ізоляції. Але запам'ятайте, що я вам зараз скажу. Так, те, що вчинили ці дві країни, Франція та Велика Британія, жахливо. Але це тільки початок великої європейської трагедії. Війна, велика європейська війна розпочнеться. Будуть великі катастрофи та революції. Вони не хочуть воювати тепер разом із нами за кращих обставин. Їм доведеться важко воювати замість нас, коли ми не зможемо воювати. Вони всі отримають жорстку відплату. Це були пророчі слова. 30 вересня у Мюнхені Чехословаччину змусили поступитися. 1 жовтня німецькі війська увійшли в Судети. Чехословацька армія відступила, а цивільне населення, чехи, євреї, антифашисти мусили втікати. 10 жовтня Судети стали частиною Третього райху. Чехословаччина перестала бути суб'єктом міжнародної політики і втратила законну владу. Президент Едвард Бенеш пішов у відставку і відправився у вигнання до Лондона. Національні збори вибрали президентом Еміля Гаха. Сусіди Чехословаччини також не втратили свої нагоди. 2 жовтня польська армія перейшла чехословацький кордон та розпочала окупацію Тешинської області. Рівно через місяць в результаті віденського арбітражу Угорщина окупувала значну частину тогочасної Підкарпатської Русі, це наше Закарпаття. У цей короткий проміжок часу українці там встигли проголосити державу Карпатську Україну. Раджу подивитись ось цей наш параграф. 15 вересня 1939 року Гітлер порушив Мюнхенську угоду, напав на решту Чехословаччини, створив протекторат Богемії та Моравії, Словаччину перетворив на маріонеткову державу. Судетських німців мобілізували до вермахту.